Це кавомашина NIVONA 8101. Це новинка 23-го року. Вона отримала дуже сучасний дизайн, кольоровий дисплей, новий робочий блок, варить 2 капучино, 2 лате. Дуже класна кавомашина. Зараз ми її розглянемо. Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі, в elitecoffee. І у нас, як ви бачите, новинка. Буде дуже цікаво. А поки ставте лайки, підписуйтесь і напишіть в коментарях, як ви вважаєте, класна кавомашина чи ні. Поїхали! І зразу найцікавіше, її ціна 49 тисяч гривень наразі. Дорого чи ні, зараз розглянемо. Ця кавомашина новинка 23-го року, і як ви бачите, вона отримала дуже красивий дизайн. Компанія nivona найняла спеціальне німецьке агентство, зробила дуже класний дизайн, і замість того, щоб зробити вісьму серію нового покоління, вони зробили окрему серію, 8000 серію. Тобто це дуже класні кавомашини, у яких фішка – це красивий дизайн. Ну, мабуть, так. Також вона отримала новий робочий блок. Він знаходиться тут. Він дуже незрозумілий, закритий. Він має мінімальні зазори для того, щоб він не просипав каву. І він потребує додаткового обслуговування. Є програма в меню, промивка робочого блока. Також по характеристикам вона отримала контейнер для води на 1,8 літрів, вона отримала контейнер для зерен на 250 грам, 15-16 порцій, 5 налаштувань помелу. Є нове меню. Меню дещо нагадує меню з 930 серії, дуже інтуїтивно зрозуміле. В комплекті до кавомашини йде ось така Welcome Pack коробочка, де у нас є гарантія, фільтр. За допомогою цієї мірної ложки можна встановити фільтр і закрутити його, а також можна набрати одну порцію меленої кави. У нас йде трубочка. Трубочка для подачі молока. Також йде дві таблетки від масел і смужка лакмусова для жорсткості води. І також у нас є на різних мовах інструкції по експлуатації, у тому числі українською мовою. Вона нам пропонує вибрати мову. Русский язик є, багато Мов і українська остання. Так, ми будемо використовувати без фільтра, тому що у нас фільтрована вода. Але я раджу усім завжди запускати фільтр перший раз. Так, ми без фільтра. Вибрати жорсткість води. За допомогою лакмусової бумажки. Нагадаю, за допомогою лакмусової бумажки ми маємо встановити жорсткість води. Ось. Кстати, перша несостыковка, жорсткість води 4, а на лакмусовій бумажці 5 квадратиків. Не дуже зрозуміло. Але йдемо далі. Ми встановимо жорсткість води 1. Залити воду. Зараз. Бункер для води дуже приємної форми. Засипати зерна. Нагадаю, ми будемо використовувати нашу фірмову каву Ефіопія Golden Sidama. Це 100% арабіка, еспресо обсмаження і має ноти цитрусів, фруктів та бергамоту. Ця кава свіжого обсмаження, ми її смажимо в Одесі. Дуже смачна, м'яка, дуже класна. І зараз ви побачите, як кавомашина буде її варити. В бункері для зерна є бумажка, яка вам каже, що кавомашина тестувалась на заводі і можуть бути сліди кави. Продовжуємо перше включення. Ми додали зерна. Подставте ємкость. Ми будемо зливати в піддон. Після промивки кавомашина нас навчає, як користуватися. Коротке натискання запускає або підтверджує. Довге натискання відкриває меню рецептів. Nivona. Ну, дуже класний монітор. От, будь ласка. Ну, мені з першого погляду меню нагадує меню у 930 більш старшої моделі. Лате, макіато, вода, капучино. Ну, дуже класно виглядає. Меню, вихід, меню догляду і налаштування. Так, меню догляду. У нас є промивання, промивання, очищення, очищення, видалення накипу. Ось ці три за допомогою спеціальної хімії. Промивання блоку дуже класно. Видалення вологи при транспортуванні зимою і статус обслуговування. Ось вона буде набирати і вам буде показувати, коли настав час її обслуговування. Вихід. Так, налаштування. Рецепти, пряме програмування, фільтр, час, статистика. Статистика дуже класна. Якщо ви використовуєте кавомашину в офісі або для бізнесу, в торговій точці ви маєте можливість контролювати мова, Bluetooth, заводські налаштування, жорсткість води, Bluetooth. З'єднати. Зараз ми все це зробимо і покажемо вам, як користуватися також Bluetooth. Вихід, вихід, вихід. Меню і кава. По бокам показую налаштування. Моя кава. Ми можемо додати мою каву. Різні, ще 9 моїх кав можемо додати. Ну, дуже непогано. Отже, друзі, розберемо ще раз меню капучино. Якщо ми нажимаємо довгим нажаттям, заходимо в рецепт капучино. І ми бачимо, що у нас є декілька пунктів налаштування напою. Перший – міцність. Можемо зайти і поміняти з 1 до 5. По замовчуванню 4. Далі у нас арома констант. Це предсмачування. У нас 5 пунктів на вибір. З самого швидкого і мінімального до самого насиченого. По замовчуванню середнє, тобто біля 2 секунд, я так вважаю. Далі кількість напою. У нас є 200 мл, якщо ми можемо їх міняти, так? Так. І у нас змінюється загалом кількість. Так. Ми можемо більш-менше молока, і тоді у нас міняється кількість напою. Ну, ось загальна кількість, кількість кави, кількість піни. Так, температура. Температура у нас є три кроки: середня, висока і максимальна. Ну, добре, нехай буде так. Також послідовність. Спочатку молоко, а потім кава. Зробимо спочатку каву, як усі люблять. Можна коригувати під час приготування напою. Одна-дві чашки, зберегти рецепт і почати. Бачите? Ну, дуже класно. Будь ласка.
Отже, друзі, зваримо еспресо. Це буде перше еспресо, що ми варимо тут. Нагадаю, у нас 100% арабіка. І зараз ми поглянемо, як вона зварить. Кавомашина готує від 40 до 240 мл напої. Ну, еспресо 40 мл заводські налаштування. У деяких кавомашин 45 мл. Ми зараз його зважимо і дуже тихо, дуже тихо. Так, наш перший еспресо готов. Будь ласка, дуже класно. Зважимо такий стакан тара і зважимо напій. 42. Пожалуйста, дуже чітко. 42 мл зробила еспресо. Так, як ви бачите, еспресо у нас дуже плотна піночка, як для 100% Ефіопії. Смачний, трошки гіркий. Ну, в принципі, класний. Всім раджу. Зваримо американо. Тара у нас 127 мл. Ставимо. Вибираємо американо. У нас буде 120 мл. У нас має бути 40 мл еспресо і 80 мл чистої води. Підсмачування арома у нас дуже швидко, біля секунди. Я гадаю, що вони трошки змінили налаштування, але подивимось. Дуже тихо працює кавомашина, ну дуже тихо. Майже не чутно, як вона працює. І пішла подача води. Як ви бачите, має підсвіточку, щоб було дуже гарно.
Ось такий напій. Давайте так. 253. І вони були 127. Десь біля 120 мл води. Ну, вона вірно все каже нам. Ось такі американо. Так, зараз приготуємо капучино. Дуже бажаний напій. Зваримо капучино. Використовуємо холодне молоко біля 5 градусів температури. Одна чашка капучино. Заводські налаштування. Глянемо, як вона зварить її. Як ви бачите, 4 зернишка з 5, арома констант, це середній аромат. Напій 160 мл має бути. Ну, як ви бачите, в неї дуже класний капучинатор. Він дуже класно спінює молочну піну. Там є бокова подача пара і верхня подача пара. Тому молочна піна майже ідеальна. Нагадую ще раз, температура молока має бути біля 5 градусів і 40 мл еспресо. І все це вона індикує на екранчику. Ось вона показує, що відбувається. І ви бачите, що капучино у нас дуже класний. Будь ласка, смачного. Ось такий ось капучино. Зваримо ще лате макіато. Це дуже популярний напій. Велика порція молока і трошки кави. Як ми бачимо, 300 мл буде на напій. У нас 4 зернишка. Аромат постійний, середній аромат біля 2 секунд. Дуже дивуюсь цій кавомашині, дуже тихо вона працює. Я задоволений. І дуже класно пінить молоко. Взагалі на рівні преміум брендів. Хто полюбляє велику порцію молока, будь ласка, дивіться, як круто вона робить лате макіато. 200 мл молока. Ну, у нас стаканчик завеликий, не фірмовий, але все буде смачно. 60 мл кави.
Хто полюбляє молочні напії, буде дуже задоволений. Кавомашина просто дуже красива, дуже сучасна і варить дуже смачну каву. Це навіть, мабуть, не мої слова, а це ось ви самі бачите, як вона готує. Ось така порція лате макіато і капучино. Будь ласка, всім смачного. Це була кавомашина NIVONA 8101. Зваримо ще один напій. Це буде у нас кава лате. Тому що у багатьох кавомашин є лате макіато, а кава лате немає. І глянемо, що це за кава така. Іде подача еспресо 160 мл і трошки молока. Ну, дуже незвичайно. Кава лате. А, 160 кількість молока. І вона ще й тримає змоченою каву. Це просто молоко, кава лате. Воно навіть не спінене зверху. Ну, друзі, я скажу, що це не вау. Не вау 100%. Кава лате. Кава лате – це по факту молоко без пінки і з трошки кави. Лате макіато недороблено. Але зверніть увагу, кавомашина промивання збивача. Вона потребує вже після кожного приготування молочних напоїв, вона зразу пропонує вам зробити промивку капучинатора. Треба зняти трубочку, встановити оцей отвір, це опустити нижче. Так, і ми маємо зайти в меню. Ось. І вона нам каже, що нам треба робити. Ось трубочку, ємність, промивання, не відводити шланг. І ось кавомашина себе промиває, щоб у вас не було залишків молока, щоб це не підсохло, щоб ви кожного разу могли пити якісну каву. Друзі, я вам показую кавомашину так, як вона є, як вона буде працювати у вас. <laughs> Як ви бачите, з одного носику струйка води більше йде, ніж з іншого. Тобто без яких прикрас, все як є. Все, кавомашина готова. Будь ласка.
Друзі, ще вам нагадаю, що капучинатор, ось він, треба додатково теж раз на місяць знімати і мити. Він дуже простий, прорезинений, бачите, стрілочки показують, куди що знімати. Тому що навіть ви промиваючи ось усі ці деталі за допомогою хімії, все рівно там залишаються маленькі залишки молока. І бачите, фішка цього капучинатора, що він подає повітря, пар із боку і зверху. Тобто якість молочної піни має бути дуже класна. Ось і все. Ви раз на місяць це розібрали, помили, встановили на своє місце, закрили і користуємося далі. Отже, тут у нас є технічні двері і новий робочий блок. Він такий красивий, з красною кнопочкою, з червоною кнопочкою відстегнули, дістали. Як ви бачите, тут закрито. Він отримав, він схожий на те, що було, але інше кріплення. Тут подача води, тут подача готової кави. Тобто технічно він нагадує, звичайно ж, останні моделі, але він трошки інший. І кріплення у вас тут фіксується. Тут ви, як бачите, 5 налаштувань помелу. Це дуже круто. Взагалі, кавомашина – це переосмислення поточних поколінь Nivona. Дуже легко вставляється. Що, щелчок. Бачите ці зазори? Щоб було мінімальне просипання меленої кави. Ну і встановлюємо двері. Дуже красиво. Ми встановили застосунок Nivona на смартфон і з'єднали його через Bluetooth. Як ви бачите, дуже такий простенький застосунок. Тут інформація, тут інформація. Є тільки ось приготовить кофе, а української мови немає, є російська. І ті ж самі 9 напоїв, що і там наверху. І ми можемо, наприклад, ось запустити там еспресо. І можна налаштувати, якщо нам потрібно. Чашка поставлена, поставлена. Ну і ви бачите, тут дуже простенький застосунок, нічого екстраординарного немає. Тобто, не знаю, що вам сказати. Погратися на пару разів можна, а потім і на цьому все. <laughs> Ось такі діла, друзі. Але є мій кофе, там можна створити. Ну, моя Nivona. Тут, видите, мой перший кофе, інформація, просто вона перекидує на сайт і там читати про інформацію. Ну, все, вона зробила нам еспресо. Друзі, застосунок — це не найважливе.
Поїхали далі. Режим дисплея великий або маленький. Давайте великий, щоб вам показати. Тобто у вас на екрані є великий, ви крутите і вибираєте. Мені здається, це красиво, да, вони промалювали нові іконки напоїв, але мені здається, зручніше буде, якщо буде маленькі іконки, і ви зразу бачите будь-який напій, то, що вам потрібен. Тому режим дисплея я поверну до заводських налаштувань. Мені так зручніше. Ось отак. Поїхали далі, друзі. Отже, друзі, зробимо висновки. Перед вами була кавомашина NIVONA 8101. Дуже яскрава, класна кавомашина. Взагалі мені дуже сподобалась, але в неї є декілька мінусів. І основний мінус – це її ціна. 49 тисяч гривень наразі. Ми розуміємо, що новий дизайн, нові технології і взагалі новинка, вона має продаватися за більш високою ціною. На старті буде ось так. Але це великий, дуже великий мінус, але є ще трошки мінусів. Наприклад, у всіх кавомашин NIVONA лоток для грязної води не закритий зверху додатковим пластиком, немає контактів для того, щоб кавомашина сигналізувала, що лоток заповнений. Є поплавок чорного кольору. Тобто ці дрібнички, які можна було б за такі гроші усовершенствувати, так? Ще у нас є, наприклад, незрозуміння з налаштуванням жорсткості води. Як ви бачили, там 4 ступеня, а лакмусова бумажка, яка йде у комплекті, вона на 5 ячеек. Така ж сама, як і на Юра. Тобто тут неузгодженість якась іде. Тому не знаю, що сказати. І за ці гроші, за 49 тисяч гривень, вибачте, а можна було зробити сенсорний екран і мати дубльований варіант керування цієї кавомашини. І останній мінус, який я б міг би додати, це застосунок для смартфонів, який є дуже застарілим. Він працює вже декілька років, і там навіть іконки прорисовані, як в попередніх моделях кавомашин NIVONA. Зараз вже ніде не використовується. Тобто це такі мінуси, але не все так погано, є дуже великі плюси. І насамперед це дуже красивий дизайн. Це дуже великий плюс цієї кавомашини. А вона дуже гарна, вона на сьогоднішній час майже Найкрасивіша серед кавомашин в цьому ціновому діапазоні. Тому дуже, дуже класний дизайн, новітні технології, дуже тихо працює, дуже майже не чутно, як вона працює, шумоізоляція в самому вищому рівні. Вона дуже мало води потребляє для свого там промивання, тобто це дуже енергоефективна кавомашина. І ми, як завжди, в Нівонах ми бачимо турботу для користувача, ті ж самі колеса ззаду, програма промивки та нагадування промивки робочого блоку. Тобто це нюанси, які додають поваги до бренду. Дуже класно. Взагалі ось такі плюси. І який же підсумок ми зробимо? Дивіться, друзі, якщо ви новатори і ви полюбляєте нові технології, нові новинки, в принципі, то ця кавомашина для вас і її ціна не має вас, условно кажучи, пугати. Так? А якщо ви більш практична людина, то я раджу вам зачекати, мабуть, біля року. Може буде якісь акції, ціна трошки впаде і вона стане більш доступною. Напишіть в коментах, будь ласка, як ви вважаєте, ця кавомашина класна чи не класна, які мінуси, плюси є, згодні ви з моїм висновком чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь і давайте разом йти вперед і будувати нашу красиву Україну. Друзі, до зустрічі! Поїхали!